Доброго дня, любі друзі! За вікном вже похолодало, осінь, а скоро й зима. В одній сорочині нам буде з вами холодно. Отож, я вам розповім і покажу, як правильно побудувати з простих матеріалів викройку ось на таку корсетку. А якщо до неї додати рукава, то у вас вийде зимова свита. Я ж вам покажу, як будувала цю викройку я, а не так, як будують професійні кравці. Так зможе абсолютно будь-хто мати лише тільки бажання. Отож, для цього нам потрібно старий жакет по вашій фігурі, або якщо ви його не маєте, можете піти у секонд і купити, от як в мене, простенький жакетик. Головне, щоб тут, як ви бачите, ближче зараз покладу, були ось такі виточки. По центру від рукава та під пахвою. Це в нас буде вже готова викройка на спину. Ще головне нам потрібно знати для того, що де закінчується у вас талія, тому що викройка корсета йде, корсетки точніше, чи керсетки правильно, хто як говорить, має закінчуватися пояс, має закінчуватися, де починається талія, завишеною талією. А далі вже буде ось такий, якби спідничка. Будемо класти ось тут, ми бачимо, що в манекена талія починається десь на цьому рівні. Ви собі можете відміряти метрою і будете знати, скільки. Нам потрібно насамперед розпороти повністю жакет. Так. Найважчу частину і кропітку ми зробили, це розпороли і прогладили, вирівняли всі шви. А зараз ми ці кусочки будемо переносити і вже домодельовувати викройку на бумазі. Беремо два кусочки паперу і з'єднуємо його між собою скотчем. Це буде задня спинка, найбільша частина. Ні, не буде найбільша, це одна з найбільших частин. Так, з'єднали і відрізаємо скотч. Складаємо цей шматок бумаги пополам і за спини прикладаємо нашу викройку. Але не з самого кінця. Пам'ятаєте, я вам казала, що ви маєте відміряти, де у вас починається талія. Ось тут у мене починається талія 37 сантиметрів. Щоб я не путалася, я зараз відріжу. Так.
Так, поклали нашу викройку, відмічаємо 3,5 сантиметри, проводимо горизонталь. Тут ми будемо розрізати. І тепер ручкою або олівцем обводимо нашу викройку. Тут так само. Тут ми відмічаємо 5,5 см. Ось так. І можна навіть робити трішки не під 95 градусами, не 90 градусів, а десь 85-70 градусів. Так. І далі ви вже відмічаєте, яку ви хочете, довжину корсетки. У мене ж ця моя довжина, зараз вам скажу, скільки була. Сам оця юбочка, яка кльошом йде, в мене була 46 сантиметрів. Відмічаємо 46 сантиметрів. Можна навіть брати менше. Я візьму на цей раз 40 сантиметрів. І не по прямій, а також під углом. І це все треба вирізати. І вирізаємо по контурах. Одна частина викройки в нас вже готова. Ось, задня частина викройки у нас вже готова. Таких штук нам потрібно одна. І відкладаємо її в сторону. Прикладаємо другу так само частину. Нам відступити, лучше навіть класти посередині, тому що у нас тут буде також йти кльош. І отак. Буде йти кльош так, щоб у нас було з запасом. Відмірюємо від кінця так само 5,5 см, і воно буде йти також під маленьким кутом. Є. І від цього в нас буде також йти вже 40, відмірюємо 40 сантиметрів. 40, 40, 40, 40. О, є.
І беремо 40 см, також з маленьким таким кутом. Десь як ми брали 60 см. 60 градусів, кажу, сантиметрів попутала. І з цього так само беремо, вимірюємо. Тут зрізала нерівно, нам тут потрібен так само рівно. Від початку в мене йде 11 сантиметрів. Кладемо точку і так само під невеличким кутом 5,5 сантиметрів. І з'їжджаємо в долину також на 40 сантиметрів. А тут обводимо і беремо ножниці, це все ми вирізаємо. Якщо ж ви хочете, щоб у вашої керсетки було більше складочок, так як у моєї, тоді вам ще треба зробити власноруч ось оцей кусочок. Зараз покажу, як його зробити. Беремо деталь, цю, яку ми тільки що щойно зробили. І беремо деталь, оцю, яку ми тільки щойно зробили, і звідси ми забираємо десь сантиметрів 3. І так само догори тут має в нас бути 5,5 сантиметрів. Отут. І так само вже йдемо донизу. А цей кусочок ми відкладаємо до другого. Це вже передня частина нашого жакета. От. Ми беремо так само тут, відмірюємо 3 сантиметри і донизу. Але запам'ятайте, що в цих кусочках, які ми робили, припуски є, а в цьому кусочку припусків нема, тому що вам ще треба буде окремо додати припуски. Я коли буду вирізати зараз викройку, то туди я вже додам припуски. Це головне, щоб ви не забували. Так. Виміряємо, скільки в нас отут. Так, у нас тут, я казала, 6, 5,5 неправильно, 4,5 у нас тут сантиметри. Також ми відступаємо від краю 4,5 сантиметри. Отут. Кладемо цей кусочок, який ми відрізали, і додаємо обов'язково припуски.
Так, є. Це отакому
Не можу обрати наклейку.
поклали. І зараз будемо робити припуски. На припуски ми даємо десь 1,5-1 сантиметр. І з цієї сторони теж.
Мам, хочу обрати наклейку.
Зараз. Зараз буде. І тут так само 4,5 сантиметри. 4,5 сантиметри навскоси, що з одної сторони, що з другої, і 40 сантиметрів долину. Так, переходимо до передньої частини. Що ж нам потрібно зробити? От дивіться, цей кусочок, який ми були відрізали, нам просто потрібно взяти другий, де не відрізаний, і його зрівняти догори, щоб не було такого кута. Ми зрівняли і відрізаємо, де в нас також починається від цього рукава. Цього рукава до кутика в нас має бути 10 сантиметрів. Так, відмічаємо собі 10 сантиметрів. Отак. Відмітили 10 сантиметрів. І беремо тепер чисту бумагу, будемо робити викройку. Прикладаємо нашу викройку, прикладаємо до бумаги і так само відступаємо від краю 4,5 сантиметри. Так, 4,5 сантиметрів є. Тут, да. У нас є. Тепер ми можемо обводити. Тут зрізано більше, тому ми будемо робити горловину самі більш таку менш зрізану. Такі. З'їжджаємо 11 см в долину, отут 11 см ми з'їхали, і також 4,5 см трішки навскоси.
А вниз вимірюємо 40 см. І також будемо робити це, відрізати навскоси. І вирізаємо, що в нас вийшло. От що в нас вийшло, це в нас перед. Тут ви можете робити керсетка в яких регіонах може йти прямо, або можна так само зробити її трішки косо. Це вже за вашим бажанням. Зараз я розкладу і покажу, як виглядає викройка у цілому. От що у нас вийшло. Одна частина спини, дві частини збоку, під пашкою також треба дві частини і передня частина, також їх треба дві. Якщо ж ви будете шити з підкладкою, то вам треба все дублювати в два рази. І маленька така порада: якщо ця викройка не є ідеальною і не є дуже точною, тому я би радила вам спочатку спробувати зробити викройку і пошити на якійсь непотрібній тканині і приміряти на собі. Якщо вона вам подобається, як вона лежить, і ви можете дещо відкоригувати, а якщо лягла гарно, то тоді не треба нічого коригувати, можете брати гарно тоді тканину і вже пробувати на фінішний варіант. А як шивається? Ось так, воно шивається по краю, а ці частинки шиваються між собою, і потім ось так вони складаються. Ось так. Якщо буде щось незрозуміло, пишіть в коментарі, я обов'язково вам відповім. Якщо моє відео було цікаве та корисне, не забувайте класти вподобайки, підписуватись, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити багато цікавих відео. І всім до зустрічі!